Як білка дуби садить. Автор Сашко Дерманський. Білка Ксенія восени дуже заклопотана. Он скільки жолудів під дубом нападало. Треба мерщій запаси на зиму зробити, доки інші звірі не розтягли. Занесла трохи смачненьких жолудів у своє гніздо. І ще б принесла, але де ж тоді спати? Ні, не можна все гніздо жолудями засипати. А зима ж довга, їжі треба багато. Вирішила Ксенія просто в лісі собі смачненького наховати. Взяла жолудь і сховала недалечко під пеньочком. Взяла другий, у травичку поклала. Ще один взяла, в сухе листячко закрила. За кілька днів Ксенія по всій галявині схованок наробила. Так багато, що про всі і не згадає. Цілу зиму було що білці їсти. Та деякі жолуді вона так і не знайшла. Отака забувака та Ксеня. А навесні дивиться білочка на галявині то тут, то там дубові пагінці проросли. Це ж з моїх жолудів, зраділа Ксеня. Добре, що я їх не знайшла. Тепер у лісі ще більше дубів буде. Виростуть і мене, і інших білочок жолудями почастують.